Останні години, коли ви були в Донецькому аеропорті, це ви вже, як я розумію, багато дзвонили своїм родичам, прощалися.
Ну, наскільки вже їх було багато і наскільки нас повністю вже оточили, що, кажу, ми вже їхні, ну, крики чули, тобто ми вже дуже близько були. Враховуючи, що мені скільки тоді, двадцять два роки було, то так, таке відчуття було, що ні, потрібно все ж таки якось щось робити. Щось не можна, ну просто змиритись і сказати, що все, життя закінчилось. Ну і тоді вже з'явилася ідея з картою.
А розкажи про карту.
Ну, знав, що з одного з наших побратимів там є ця стара карта. Ми на цій карті, так би мовити, штрихами нанесли наші будівлі, деякі позиції противника, знаєш, яка там зброя. Розуміли, що, що якась достане, якась не достане зброя. І